У мене ще купа часу попереду. Молоді люди дуже часто самовпевнено відмахуються від Бога, не хочуть слухати ні про спасіння, ні про духовне життя. Хто тут винен і що робити? Молоді хлопці і дівчата знаходяться в дуже крутому відрізку часу. Світ широко відкриває їм свої обійми, вони раді пізнавати його різноманітність і вірять, що їм море по коліна. Вони повні енергії і планів на майбутнє, або у них відсутні взагалі плани, і в той же час дуже бояться цього майбутнього. При такому розкладі намагання говорити про вічні цінності і цілі в житті сприймаються як бажання зв'язати свободу самовираження і власного вибору життєвого шляху. І часто у відповідь звучить: «Нагуляюсь, а потім буду думати про душу. Все життя попереду, куди поспішати». Ця позиція небезпечна і насамперед програшна. Ось чому ми вибрали найпоширеніші причини, через які молоді люди хочуть нагулятися, відкласти вибір на потім, і спробували подивитися на них з Божої точки зору. В мене ще купа часу попереду. Все просто. Ми не знаємо, скільки часу попереду в нас є. Ми навіть не здатні на 100% гарантувати, що прокинемося завтра вранці або сьогодні ще підемо спати. Так що раз за разом, відкладаючи думки про Бога, ми ризикуємо просто упустити момент, а потім вибору може не бути. Юнацтво не час для духовного. Потрібно насолоджуватися життям. Насправді саме дитинство, юність – найкращий час для закладання духовного фундаменту. Це час, коли формуються погляди на світ, обираються життєві орієнтири, авторитети і цінності. Юність не час для духовності. Потрібно насолоджуватися життям, часто думають молоді люди. В цей час ми обираємо не лише професію і супутника життя, ми формуємо своє майбутнє, майбутнє своєї сім'ї, і в перспективі суспільства, країни. А без здорових духовних орієнтирів дуже легко загубитися серед в лапках авторитетних думок і спокус. І в результаті наробити таких помилок, які будуть відгукуватися все подальше життя. Це і залежності від поганих звичок, і аборти, і важкі хвороби, в'язниця, моральний і матеріальний крах. І далеко не все потім можна виправити. А насолоджуватися життям можна і потрібно, адже це дарунок від Бога. Як саме це робити, це вже інше питання. Вірити – це не успішно і не круто. Часто під «нагуляюсь» мається на увазі спочатку досягну успіху в житті. А що є успіх для сучасного світу? Багато грошей, красива і бажано багата дружина, дім, авто, престижна робота, модні речі. Радість, любов, мир, доброта, милосердя, терпіння – те, чого досягає душа людини з Богом, розглядається як непостійний, невловимий бонус до всіх цих матеріальних речей, але не як сам успіх. Молодь часто вірить матеріальному світу, навчена жити тут і зараз, вимірюючи успіх мірою, яку пропонує цей хворий гріхом світ. Молоді люди реально плутають свободу і рабство і добровільно стають білкою в колесі заробляння і накопичення. Її біг нікуди не веде, але забирає сили і час. Тому дуже важливо усвідомити, що попереду життя у вічності, воно точно настане, і від цього нікуди не подінешся. Я боюся втратити свободу вибору і самовизначення. Важливо від самого старту зрозуміти, що життя з Богом – це не 623 не можна, скучний гардероб і нудні співи. Життя з Богом – це кожен день прожити зі змістом, мудрістю і радістю. Це нові фарби життя без допінгу. Це справжня свобода вибору з повним усвідомленням відповідальності. Так, Дещо ти втратиш, обираючи Бога: страхи, біль, одинокість, смерть, сумнівні задоволення, які врешті-решт і приведуть до страху, болю, одинокості й смерті. Ну і найголовніше – втратиш квиток до пекла. Взагалі, важливо зрозуміти просту річ, щоб виконати дві головні заповіді Бога. Люби Господа Бога твого всім своїм серцем, всією душею своєю, всім розумом своїм і ближнього свого, як себе самого. Матея 22, 37, 39. Не потрібно якось особливо одягатися, говорити спеціальні слова і виконувати ритуали. Для цього потрібне наповнене любов'ю серце і готовність нею ділитися. Головні зміни в людини, яка вірує в Бога, відбуваються всередині. Зовнішні переміни – це лише відгомін Божого поклику в душі. Бути віруючим не круто. Тут відразу постає запитання: круто – це як? Якщо крутість – це те, що дає перевагу над іншими, привід для заздрощі й захоплення, відчуття могутності і безмежної любові до себе, то так, це не круто. Дуже важливо зрозуміти, що в Божій системі координат крутість взагалі з іншого боку. Сама мета життя, правила, можливості інші і необхідність звеличуватися над іншими, викликати схвалення і захоплення собою улюбленим, маніпулювати відпадає, як короста від рани, яка гоїться. Навіщо вірити в Бога? В цілому, нагуляюсь – це лозунг мислення, яке відштовхується від бажань тіла. Але людина – створіння складніше, ніж тварини, які живуть рефлексами та інстинктами. Коли приходить усвідомлення, що нагуляюсь, насправді означає змарную життя, принесу шкоду собі, біль і розчарування своїм близьким і тим, з ким поки навіть не знайомий, тоді починаєш думати не лише про себе і свої бажання, але і про оточуючих людей, і про те, як прожити без болю і втрат. Життя без Бога, без усвідомлення Його любові, Його планів особисто для мене беззмістовне, одноманітне і нагадує американські гірки. Сьогодні все якось ніби складається, і ти відчуваєш себе на коні, можливо, навіть супергероєм, а завтра бац!
Невдалий день, і ти вже повний лузер. Післязавтра ти і сам не можеш зрозуміти, що буде. Але життя людини, яка стала на Божий шлях, рухається з іншою амплітудою. Поступово приходить спокій, гірки згладжуються, і приходить усвідомлення, що по-справжньому цінне, важливе, а що не має жодного значення. З'являється міцна надія і впевненість у майбутньому. І ти знаєш, жити з такою впевненістю – велике щастя. І найголовніше, за своє життя відповідаєш ти сам і ніхто інший. Так що якщо сьогодні маєш шанс і можливість пізнати Бога ближче, ним варто скористатися. Пам'ять святих усіх. Ці святі стали тому, що вони прийняли Ісуса Христа і Його науку в своє життя, увірували в Нього, полюбили Його всім серцем як джерело життя і щастя. Кожен з нас старається бути добрим християнином і провадити побожне духовне життя, але стикається з певними перешкодами, труднощами у дорозі до Бога, гріхами і недоліками. Приклад життя святих показує, що їхня дорога до Бога не була легкою і простою. Вони також боролися з власними гріхами і з недосконалостями, а тим, що допомагало їм здобути святість, цей високий духовний і моральний стан душі, це те, що вони не затримувалися в стані гріха, а старалися якнайскоріше покаятися, очиститися з нього і відновити свою любов до Бога, оживити в собі відчуття потреби Бога і Його присутності. Як бачимо, головне не страшно те, що ми згрішили, страшно залишатися у гріху. І святі цим користалися. Деякі християни хвилюються, що навіть при частій сповіді у них повторюються подібні гріхи, і це їх засмучує, починає засівати в їхнє серце думки зневіри і знеохоти в успішності їхньої духовної праці, духовного життя. Тоді вони запитують себе, чи варто дальше сповідатися і причащатися, якщо не вдається позбутися гріхів, поправитися.
І тут важливо, дорогі мої, пам'ятати найперше те, що питання святості не зводиться лише до стану безгрішності. Тому в заупокійній молитві на панахиді ми кожного разу повторюємо такі слова: бо немає людини, щоби жила не згрішила, ти бо один без гріха. Кожна думка, яка віддаляє нас від святих тайн, віддаляє від Бога, не є від Святого Духа, а від диявола, який старається відділити людину від Бога. Тому такі думки потрібно негайно і рішуче відкидати від себе, бо відкидаючи їх, ми звільняємося від ворожого і згубного впливу Злого Духа, ворога нашого спасіння. Подібними думками злий дух старається посіяти в душах християн духа гордості, знеохоти й зневіри. Диявол намагається вмовити деяким душам, що гордий є той, хто задумує вчинити щось велике для Бога. Це б дійсно було гордістю, якби ми мріяли чинити це власними силами. Проте немає ніякої гордощі, коли вирішуємо стати святими, довіряючи Богові та повторюючи зі святим Павлом: «Все можу в тому, хто мене укріпляє». Ісус Христос на хресній дорозі падав тричі під хрестом, для того, щоб нам показати, що ми на своїй життєвій дорозі під тягарем гріхів будемо падати. Але не страшно, що ми впали. Страшніше те, якщо ми не встанемо, не візьмемо свого хреста і не підемо далі. Багато хто залишав пити, курити і різні свої недостатки, але витримавши тиждень, півтора, два, впадав, опускав руки і вже вважав, що все пропало. Ні, нічого не пропадає, якби ми тоді покладалися самі на себе. Як бачимо, своїми силами ми нічого не зможемо. Якщо метою і основою святості вважати безгрішність душі, коли людина здобуде такий стан, рівень духовного життя, що покається за всі гріхи і вже більше не буде грішити, тоді виникає висновок, що така особа не має вже більше потреби у сповіді, в святому причасті, у молитвах і не потребує Бога і Його допомоги.
Але це неправильно, бо людина не може жити без Бога, бути досконалою і самодостатньою, а постійно потребує Його допомоги. Питання святости, чистоти душі – це справа довір'я Богові, повної надії на Нього, бо людина не змінює сама себе, а то Бог нас освячує своєю ласкою і світлом Святого Духа. Він провадить нас, наставляє на дорогу до Царства Небесного, бо то Бог викликає в нас хотіння і діяння за своїм уподобанням. Филип'ян 2:13. Вшановування сьогодні всіх святих Христової Церкви нагадує нам дуже важливу мудрість духовного життя, що святими не народжуються, святими стають. Люди освячуються в міру того, як більше пізнають Божу любов, утверджуються в ній завдяки постійній молитві, користанню зі святих тайн, і цю любов виявляє до своїх ближніх. Тому для освячення і спасіння недостатньо не грішити, а ще потрібно робити добрі вчинки, діла любові і милосердя, які є знаком нашої любові до Бога, бажанням бути з Ним в єдності. Пам'ятаємо картину страшного суду. Хто по лівиці стояв? Я був голодний, а ви мене не нагодували. Я був спрагнений, а ви мене не напоїли. Я був хворий, а ви не навідалися до мене. Як бачимо, не ті, що зло чинили, стояли по лівиці, хоч відомо, що їхня доля там, але і також доля по лівиці тих, хто не чинить добра, милосердя. А святі тайни мають бути для нас особливою нагодою близької зустрічі з Ісусом, з'єднання з Ним. Апостол Павло, Євангелист Іван Богослов закликав: дітоньки, не любіть Бога язиком. Якщо ми любимо Бога, то покажімо Йому це на ділі. І коли ми хочемо бути з Ним, з'єднатися з Ним. Саме без участі у святих тайнах, сповіді і Євхаристії ми не отримаємо спасіння. Ось чому ми так часто наголошуємо на тому.
Як батько просить свою дитину: дитино, вчися, вчися, бо від цього залежить все твоє життя. Як духовний батько закликаю вас, беріть участь у святих тайнах, не будьте байдужими, бо від цього не тільки ваше життя, залежить вся ваша вічність. Свята Церква сьогодні вшановує святих, які є для нас живим яскравим прикладом євангельської праведності чи побожності, до якої закликав Христос у перших своїх науках. Кажу бо вам, коли ви своєю праведністю не перевершите книжників та фарисеїв, не увійдете в Царство Боже. Допоможімо самі собі, бо тільки від нас залежить наше спасіння, наша вічність, якою вона буде, щасливою чи нещасливою, залежить від нас.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео. Цікаво буде почути і вашу думку. А я уділю вам благословення. Поділіться своїми думками, як у вас це виходить, як ви даєте з тим собі ради. Ну і обов'язково, як завжди, дорогі мої, пальчик вверх, пальчик вниз, але поставте. Слава Ісусу Христу!